Гарного й доброго вечора. Я хочу поділитися з вами сьогоднішній день словом. Словом, яке Господь наповняв мене сьогоднішній день, коли ми молилися з сестрою, коли вона мені зателефонувала, ми говорили, і виникла така, знаєте, потреба в слові. Потреба в слові. І коли я молилася, Господь привів мені на пам'ять такий момент з мого життя, коли я була дуже хвора, коли я була немічна, коли в мене не було сили. Я багато, я вам скажу, що використовувала Слово Боже у своєму житті. Я багато його проголошувала. Я знаю, що воно працює, я знаю, що воно сильне. І коли я була така немічна і хвора, я прочитала в Слові Божому, де написано, що є така категорія людей, яка виходить з раннього ранку й до пізнього вечора і працює. І працює. І я, знаєте, дивилася в своїй кімнаті, біля мене було зеркало, біля мене було Слово Боже. Я дивилася в зеркало, я бачила зовсім худу, немощну, безсильну людину. Але я дивилася в зеркало Слова Божого і бачила сильну, крепку людину. Людина, яка з раннього ранку виходить і до пізнього вечора працює. І от Господь мені наповнив це місто Писання. Він мені сказав: ти пам'ятаєш, як ти брала це місце Писання і проголошувала. І він дав мені розуміння того, що потрібно брати знову Слово Боже і потрібно його проголошувати. Але щоб взяти Слово Боже на ситуацію, почати його проголошувати, треба просити в даній ситуації для себе слово, на якому буде помазання Боже, слово, яке буде працювати в вашому житті і в вашій ситуації. І дивіться, в Євангелії від Луки там є таке місце Писання, де Ісус прийшов в храм і Він сказав, що Дух Божий на мені. Знаєте, книга Відкриття нам говорить про Ісуса Христа, що Він є Словом Божим. Я вам рекомендую брати, в першу чергу починати своє прохання до Господа з молитви, хвали і благодарності Господу, щоб Він вам дав слово, яке потрібне вам на вашу ситуацію. І щоб це було не просто слово, а як апостол Павел говорить, щоб це було слово, на якому є сила, і слово, яке буде стверджувати вас в цій настоящій істині. Тому що Христос говорить: Дух Господній на мені, бо Він помазав мене.
Бо Він помазав мене, відпускати змучених на свободу, дарувати сліпим прозріння, тим, хто вже втомився від сезонів життя, проповідувати їм літо. І от Господь, коли наповнив мене, Він сказав: скажи їй і напиши їй, нехай вона просить для себе слово, на якому буде моє помазання для неї. Слово, яке відпустить її на свободу. І я вам говорю, що коли я була така немочна і худа, і дивившись в зеркало, дивилась Слово Боже, я почала проголошувати це слово, слово, яке я взяла вірою, що я та людина, яка виходить з раннього ранку і до пізнього вечора вона працює. Знаєте, я дійсно можу свідчити вам і говорити, що Слово Боже, воно працює в нашому житті, коли ми вірою бачимо Його. Знаєте, коли ви просите для Господа Слова, ви не просто, знаєте, там ниєте, плачете в своїх молитвах, ви чітко і ясно говорите: Боже, відкрий мої очі, відкрий. На це теж є помазання Боже. Тому що я вам скажу, що якщо Господь не відкриє вам слова свого, якщо Він не відкриє сили, ніхто вам не відкриє, ніхто вам не дасть ні мудрості тієї, ні того розуму, яке є в Слові Божому. І Господь відкриває, Він дає, знаєте, нам прозріння. Ми можемо роками читати Слово Боже, а можливо, ми його взагалі не знаємо. А взагалі, знаєте, ви можете відкрити його, і Дух Святий, Він вас поведе, як колись повів мене. Я зовсім не знала Слова Божого, але я розуміла, що є одна молитва в Слові Божому, молитва «Отче наш», якою потрібно молитися. І я пішла, я знайшла Біблію своєї бабусі, і Дух Святий відкрив мені те місце Писання, де була молитва «Отче наш», де те місце, яке було потрібно мені на той час. Да? Дальше Господь більше, глибше вчив мене про молитву «Отче наш», вже як молитву поклоніння нашому батькові. Але ви просіть, каже, Боже, відкрий мої очі, відкрий, щоб я побачила своє слово для зцілення, слово, на якому є помазання, слово, яке мене змучену відпустить на свободу, слово, яке дасть мені прозріння іти шляхом життя, тому що деколи ми не знаємо, як іти шляхом життя, яким шляхом іти. Давид, да, описується в нас така історія, коли у Давида забрав ворог і жінку, і дітей, і всі чоловіки разом з Давидом плакали, але Давид знайшов свою силу у Господі, тому що у першому псалмі написано, що Господь оживляє нашу душу. Не першому, а в 22-му псалмі, де написано, що Господь пастир мій. Знаєте, коли ми вибираємо Бога своїм пастирем, Він буде направляти нас туди, куди нам потрібно, туди, де Господь хоче нас бачити, де Він хоче проявити для нас своє зцілення, де Він хоче проявитися як тим, який відпускає змучених на свободу, як тим, в яким потребують прозріння. Господь дає нам благо. І я, знаєте, колись писала такий вірш, де я говорила, що благо мені знати Господа. Знаєте, Давид попав своїми воїнами в таку ситуацію, він пішов і почав просити слова, і Господь дав йому слово, Господь дав напрямок його життя. І знаєте, ми можемо дивитися на те, що прописано в Слові Божому. І Давид дуже багато написав хвали і благодарності Господу в псалмах, з яких ми сьогоднішній день вчимося вірити Господу, вчимося йти за Господом. І благо дійсно бачити те, що ми можемо знати свого Бога, ми можемо йти тими шляхами, які Він направляє. І от я читала в Євангелії від Луки, дивіться, тут написано, те 8 глава в Євангелії від Луки, тут є 19 такий вірш, який говорить: будьте уважні і обмірковуйте те, що ви чуєте. Знаєте, коли Господь відкриє ваше вухо, почути те слово, яке потрібне вам на вашу ситуацію, тому що жінка, яка йшла 12 років, вона страждала кровотечею, вона почула слово про Христа. Вона почула слово про Христа і почала розмірковувати над словом. Знаєте, над тим словом, яке ми чуємо від Господа, потрібно розмірковувати. Його не потрібно брати і просто ложити, знаєте, отак на полицю, нехай воно припадає пилю. Над Словом Божим потрібно розмірковувати. Потрібно бачити ті чи інші ситуації прояву цього слова у житті, в житті інших людей. І дивіться, Господь говорить, будьте уважні, будьте уважні, не спішіть, не будьте тими людьми, які прочитали, забули. Написано в Слові Божому, що в скорбі будьте терпеливі, а в молитві постоянні. Знаєте, в своїх, знаєте, якби, ну, взаємовідносинах із Господом будьте постійні. Будьте постійно, перебувайте в Слові Божому постійно, обновлюйте свій розум постійно, розмишляйте, як написано, обмірковуйте Слово Боже, що воно може говорити для мене, що воно може говорити для мене. І обмірковуйте те, що ви чуєте, бо хто має розуміння, тому дасться ще більше. І оцей час, я вам говорю, коли сестра мені говорила, ми з нею говорили про Слово Боже, і Господь напомнив мені. Він говорить, пам'ятаєш, пам'ятаєш, от скажи їй, нехай вона просить слово, на якому буде помазання для неї. Слово, яке відпустить її змучену на свободу. І дивіться, бо хто має розуміння, тому додасться ще більше.
Ми проходимо різними шляхами життя. Слово Боже говорить, що багато, много скорбей, да, у праведного, но от всіх їх ізбавить його Господь. Знаєте, легше свого власного життя, я вам можу сказати, легше йти по життю тоді, коли ти вже знаєш силу Божу, коли ти знаєш, що Слово Боже дієве, що воно сильне працювати в твоєму житті. Слово Боже. Я коли попала, знаєте, одне із випробувань у своєму житті, але це вже було не перше випробування в моєму житті. Все, що на той час періоду времени мене тримало, як би сказати, ободряло, вдохновляло, давало мені сили, давало мені віри йти, я тільки в те, що я знала, що Слово Боже дієве, тому що я вже мала досвід. Я мала досвід Слова Божого, мала досвід Його сили, прояву Його сили, могутності і сили. Я знала, що Слово Боже сильне працювати в моєму житті. Я це знала. І це був мій вихід, і це було моє спасіння. Я пройшла своє випробування, я пройшла його. І благодаря Слову Божому я ствердилася ще більше в любові, благодаті, милості, благості Божій. На сьогоднішній день я можу дякувати Господу. Я можу сказати, благо мені, що я знаю Бога. Благо мені, благо мені, що я знаю Його силу. Знаєте, благо мені, що в сьогоднішній день я можу відкривати вуста і хвалити, і благодарити, і свідкувати вам про силу Божу, стверджувати ваші серця також у Слові Божому. І коли ми говорили, Господь сказав, напомни, напиши їй, скажи, нехай шукає з цього слова, нехай вона молиться і просить слова, на якому є помазання. От чому, знаєте, сила наша. Ви йдете по життю, у вас є свідчення власні сили Слова Божого, і ви можете повертатися знову до власного свідчення Слова Божого, до того, що воно працювало. І як воно працювало у вашому житті, якщо ви маєте дійсно плід Слова Божого. А якщо у вас ще немає плоду Слова Божого, то просіть, щоб Господь відкрив ваші очі, щоб ви дійсно побачили те Слово, якого ви потребуєте на сьогоднішній день. Слово, яке відпустить вас змучену на свободу. І дивіться, що він говорить, бо хто має розуміння, тому додасться ще більше. Знаєте, Господь хоче примножувати плоди своєї любові і благодаті в нашому житті. В нашому житті. Моліться і кажіть, Боже, примнож. Боже, примнож. Я знаю, але деякі моменти життя ми йдемо і пізнаємо Господа, тому що імен у Бога багато, Господь багатогранний, Він виражає себе по-різному. Знаєте, в деякі ситуації ми знаємо Господа, в деяких ситуаціях ми проходили.
а деяких ми іще не знаємо. І хай на сьогоднішній день Господь благословить, написано, а хто не має, в того підніметься, відніметься й той дріб'язок, який йому здається, йому належить. Знаєте, мені так подобається Слово Боже, що воно сильно працювати в нашому житті, воно сильно нас оздоровлювати, воно сильно давати нам благодаті, воно сильно давати нам милість свою. І благо Господу, благо те, що воно сильно працювати в нас, і благо нам те, що ми можемо пізнавати Його любов, милість і ласку. Я благословляю вас сьогоднішній день. Я не буду, знаєте, багато вам говорити, але я думаю, що те, що вам потрібно було зрозуміти, що на вашу ситуацію вам потрібне помазане Слово Боже, помазане Слово Боже, яке спрацює в вашому житті, як спрацювало в моєму. Благословіння вам, дорогоцінні. Господь сильно любить вас, Господь сильно любить вас. Я вам можу це свідчити. Знаєте, Він наповняє моє серце радостю, наповняє мої уста, знаєте, словом, щоб ділитися з вами. І якщо ви можете поділитися цим з рідними і близькими, засвідчити їм, сказати їм, ви можете поширити це відео, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, те, що, можливо, ви не розумієте. Ми з вами поговоримо, ми можемо обсудити в Слові Божому. Я можу дати відповіді, наскільки буду знати. А вам благословень, дорогоцінні. Господь любить вас, і я люблю вас.